Кавалерочка, ми вже вдома є. Віталік сміється, бо три рази не можу відео записати. Кавалерка, сьогодні день просто шикарний. Я надіюся, що ви сьогодні всі гарно відпочили. Я мало того, що пупцем догори пролежала е, півдня вдома, дивилася прямий ефір, як вони льоби на Данилишини готують. Потім зібралися, поїхали на Данилишиних, добре всі наїли. Поїхала, забрала всі посилки, які позамовляла, вже поприїжджали. Забрали покривала, вигрузили на складі. Читаю ваші коментарі, а ви запитуєтеся. Галино, в яку ціну покривала? Всі покривала по сімсот п'ятдесят гривень. Розмір всіх покривалів двісті на двісті тридцять, тобто на двохспальне ліжко, таке, як в нас, ви бачили, в нас і таке є покривало, і таке є покривало, і графітове десь є заховане, не знаю, де вже я його, я його поставила. Вони є дуже класні, їх я перу в пральній машині, дуже класно вони перуться. Вони є дуже такі м'ягенькі, я вам навіть не можу передати, які вони такі дуже класні. Так що, кавалерочка, є три види покривала. Молочний колір, графітовий і світло-сірий. Завтра фотографії зроблю, все повиставляю. Їх приїхало дуже мало. Ціна одного покривала сімсот п'ятдесят гривень. Ще раз вам залишаю посилання, переходьте і пишіть в приват. І там я формую замовлення. Тому що тут, як буду формувати, я вас всіх погублю зразу і моментально. А покривал приїхало всього-навсього по десять штук. І то там дуже багато вже продалося. Так що, кавалерка, посилання вам залишила. Зараз скажу вам тако, піду змию свою косметику, прийму душ, вдіваю нічну сорочку і просто лягаю і відпочиваю. Відпочиваю. Вже нічого не хочу, а завтра собі так багато планів намалювала. Ага, до речі, кавалерка, я ще тепер вечором круги намотала. Я ж зуби свої забула, Віталь, забула зуби, кажу до Свєти, візьми мою капу. Ти думаєш, вона взяла? Ні, вона забула. І кажу, вези мене до хати по ту капу, вже вертаємося від Іри. А нагадай Ірі завтра позвонити, бо вона хоче кухонні рушники бос і такі рушники, знаєш, е, якісь такі кольори, ну, такі поназивали, знаєш, моко, ще якісь, ну, одним словом.
Угу. Угу.
Я при, під'їжджаємо під хату, Сергій виносить мені зуби, як він каже. <clears throat> Я вже вділа капу, все. І вона каже до мене, сідай в машину, я тебе завезу. А я кажу, не, о ні, дорогенька, я йду пішки круги намоту. Так що, кавалерочка, я ще поки дійшла від Данилишиних сюди, але йшла, коротше, тако, Віталік, в кругову, чуть не до Бескіду, знаєш, тако в кругову, в кругову і зайшла додому.
Угу.
І ще намотала шість тисяч кроків майже. Ну, я задоволена, знаєте, не дивлячись на те, що я пупцем догори лежала і ще й льоби з'їла. Так що, кавалерочка, на пледи посилання вам залишила, перейшла, переходьте, пишіть туди, там є і рушники різні.
Від вибору до кольору і лосіни, є в рубчик, і гладкі. Одним словом, а я йду робити всі водні процедури і лягати спати. Всім на добраніч, мирної, спокійної нічки. Зустрінемось завтра.